МРТ, ці всі речі читали. Спинному мозку. О, цього, ну, якби було достатньо, 4 локації. Тепер вже є п'ята. П'ята – це вогнище в зоровому нерві. І ураження зорового нерву ми можемо довести не тільки по МРТ на сьогоднішній день. Для цього нам можна використовувати оптичну когерентну томографію. Багато з вас хто її робив, але тут має дивитися лікар на результати, тому що якщо було перенесений неврит зорового нерва, то там буде змінюватися товщина клітин, да, в певному шарі сітківки, і це буде говорити на кшталт ураження нерва. Так само можна зробити зорові викликані потенціали, які теж будуть доводити про ураження зорового нерва. Чому раніше не використовували зоровий нерв? Ну, тому що раніше вважали, що зоровий нерв може бути уражений цілою низкою патологій, ну і, скажімо так, не можна його, ну, спекулювати цим, ну, тобто вважали, що це буде, скажімо, хибно-позитивні діагнози ставити. Зараз прийшли до думки, що ми маємо специфікацію і, в принципі, це нам тільки підвищить точність діагностики. Радіологічно ізольований синдром – це те, про що я вам казала на початку, да, що коли знаходять вогнища, але що то за вогнище, Бог його знає, і клініки нема, і лікар вам каже, ну йди гуляй, поки там не з'являться клініка, от тоді прийдеш, будемо тобі ставити діагноз. А зараз на сьогоднішній день переглянуто критерії цього радіологічно ізольованого синдрому, і при певних умовах вже навіть без наявності чіткої клініки можна поставити діагноз розсіяний склероз. Тобто це що говорить? Про те, що ми маємо можливість поставити діагноз раніше і не чекати 5, там, 2, 3, 10 років, тобто не втрачати ваш мозок. І це дуже важливо, на мій погляд, ну прям революційно важливо. Тобто, коли ви, ну, скажімо, мали раніше такий діагноз, зараз ви можете прийти повторно до лікаря з цим МРТ і сказати, ну, давайте, є там нові критерії, от скажіть мені, що я маю зробити, і лікар вам скаже, ви маєте зробити одне, друге, третє. І якщо виявлять, наприклад, скажімо, в лікворі олігоклональні смуги, ну я не буду вдаватися в деталі, да, але і хочу сказати, що є можливість уже на сьогоднішній день сказати, що РІС – це вже не РІС, а розсіяний склероз. Тобто це важливо. Знову ж таки, нові біомаркери, які є на сьогоднішній день. Нейрофіламенти легких ланцюгів в спинномозковій рідині. <laughs> На жаль, для України цей біомаркер, ну, не є таким простим, як, наприклад, для Європи. Чому? Я вам скажу. Тому що от я була на цій конференції, да, і там кажуть, о, це ж взагалі супер, тому що тепер ми можемо не робити олігоклональні смуги, тому що це взаємозамінна, ну, скажімо, річ. Да? Тобто зробили нейрофіламент і все, і не треба робити олігоклональні смуги. Чому? Бо виявляється, олігоклональні смуги в них зробити дорожче, ніж нейрофіламент. Хоча для пацієнта там все безкоштовно. Да? Ну, більш затратно по ресурсам, да? Тому що там електрофорез білків робити, а нейрофіламент Простіше. У нас, ну, вибачте, на жаль, поки що не простіше, тому що що то, що то робить німецька лабораторія, да, сертифікована, що то, що то варте грошей. Тобто для нас, поки що, коли мене спитали, ну а як вашим пацієнтам це покращить життя? Ну, я сказала, що поки що я не бачу такого, але я сподіваюся, що ми живемо в світі змін і, можливо, це стане скоро, ну, і для наших пацієнтів також важливим. Ну, легше, простіше ставити буде можливість використовувати цей біомаркер. Нові ознаки МРТ. Це ознака центральної вени і вогнище з парамагнітним обідком. Отут історія така, що ці ознаки, вони не є обов'язковими, щоб їх виявляти і казати, от якщо у вас не виявили, значить у вас нема розсіяного склерозу, а у вас виявили, значить вони у вас є. Ну, по-перше, для того, щоб їх виявити, треба, ну, по-перше, щоб був радіолог, який розуміє, як їх виявляти. Да? По-друге, треба, наприклад, для вогнищ з парамагнітним обідком МРТ як мінімум 3 Тесла, а краще 7 Тесла. Ну, а де у нас МРТ 7 Тесла в Україні? В Європі, да, це не питання. Ну, тобто вони в Іспанії, коли представляли, кажуть, ой, дивіться, у нас тут от ми робимо і зразу бачимо, от вони так виглядають, ці вогнища. Ну, я ж теж задалась цим питанням, як тільки приїхала з Ектрімса, я ноги в руки і бігом в центр МРТ-діагностики. Кажу, ну-ка, давайте разом сядемо та подивимося. Ну, зрозуміло, що вогнища з центральної вени ми бачимо, але це займає шалену купу часу, бо нам треба знайти їх аж 6 для того, щоб підтвердити, що це, наприклад, якщо радіологічно ізольований синдром і знайшли 6 вогнищ центральної вени, то тут можна казати, що це вже розсіяний склероз. Це все залежить від того, як до цього поставляться радіологи. Да? Якщо вони приймуть цей виклик, скажімо, я вже кажу, давайте будемо в цьому сенсі працювати, давайте, от це ж підвищить точність діагностики. Ну, деякі відгукуються, деякі кажуть, да, будемо шукати, от як ви скажете, пишіть, ми будемо дивитися. А деякі кажуть, ага, а це знаєте, скільки часу у нас займе, там, замість тих 15 хвилин, які ми переглядаємо знімки, це треба годину буде сидіти, а це ж за ті ж самі гроші, ну, якщо умовно стоїть питання грошей, да? Ну, тобто, щоб ви зрозуміли. Але чому це більше специфічно? Тому що чи є ця ознака центральної вени при інших захворюваннях? Є. Але це якраз ота венула, довкола якої виникає запалення, тому вона є така важлива. Вогнище з парамагнітним обідком це, ну, прям точно вказує на специфічність для розсіяного склерозу, тому що це ота мікроглія, яка накопичує залізо, яка є, як я на початку розповідала, маркером прогресування захворювання. Тобто одне таке вогнище вже достатньо для того, щоб говорити, ну, мається на увазі, якщо виявили при інших показниках, говорити про те, що це, ну, все ж таки більш розсіяний склероз, а не інше захворювання. Які ще зміни? Я вже казала вам, що частіше зараз стикаюся з проблемою постановки діагнозу у пацієнтів саме у віці 50+.
Чому там така проблема виникає? Тому що вже ці пацієнти, вони мають певні зміни вікові, так звані, да, на МРТ, які подекуди можна переплутати з вогнищами демієлінізації, ну, тобто судинні вогнища. Я думаю, що ви деякі з вас стикалися з такою проблемою, що писали там, це вогнище там судинного генезу, можливо, і так далі. Тому для того, щоб не було хибної діагностики в такому віці, вже треба, щоб обов'язково у такого пацієнта було ураження спинного мозку, щоб ми говорили про розсіяний склероз, позитивний аналіз спинномозкової рідини, тобто олігоклональні смуги і ознаки центральної вени. От тоді, да, напевно, це розсіяний склероз уже в такому віці. Да, ми ставимо, і це зменшує достовірно кількість помилкових діагнозів. Таким чином, що вам дає оця історія? Більш ранню діагностику, насправді, да? Підвищить точність діагностики, тобто вже фактично можна сказати, що, ну, не поставити діагноз або поставити